20 жовтня у 1868 році було створено Київський приватний комерційний банк. Перший на Україні приватний банк. Раду фінансової установи очолював Андрій Левкович, родич київського губернатора. А членами ради були Лазар Бродський, його брат Лев Бродський, Давид Марголін. Свою першість банк зберігав і на початку ХХ століття. 20 жовтня у 1949 році народився Валерій Борзов, український спортсмен, дворазовий олімпійський чемпіон, політичний і громадський діяч. У дитячу юнацьку школу Нової Каховки Валерій прийшов у 12 років. В ньому тренери відразу розгледіли майбутню зірку. У 1990-1997 роках він був першим міністром спорту України. 20 жовтня відзначається Міжнародний день кухаря. Цю дату було засновано у 2004 році з ініціативи Всесвітньої асоціації кулінарних співтовариств. Перші рецепти страв, що були записані на папері, з'явилися у Вавилоні, давньому Єгипті та стародавньому Китаї, а також у арабських країнах. Партнер програми «День в історії» – тенісний клуб «Ейс».
Не время скучать! Именно сейчас стоит заняться активным отдыхом. Теннисный клуб «Эйс» всегда открытый для вас. Посетителей круглосуточно ждут квалифицированные тренеры. Поиграть в большой теннис можно как на закрытых, так и на открытых кортах. Мы превратим ваш семейный отдых в удовольствие и научим самых маленьких посетителей ловко владеть ракеткой. Желаете взять инвентарь на прокат – не проблема. Только у нас вы почувствуете себя настоящей звездой теннисного корта и навсегда забудете про скуку и обыденность. Приходите и отдыхайте вместе с теннисным клубом «Эйс». Наш адрес: улица Брив-ла-Гайард, 23/1.